Мене звати отець Роман. <laughs> Я сам родом з Києва, з, походжу з багатодітної родини християнської. Мій тато римо-католик, мама греко-католичка. Нас шестеро дітей було в сім'ї. І, певно, знаєте, я так підозрюю, що ми, мої батьки перейнялися Старим Завітом і вирішили першу дитину віддати Богові.
Угу.
<laughs> Та бо я найстарший. <laughs> Пішов в семінарію київський, в Києві, е, закінчив, е, потім поїхав до Риму на навчання, на місіологію навчав там. І, повернувшись сюди, одружився, і тепер мене висвятили буквально в жовтні на Покрову дві тисячі двадцять першого року на священника. І отримав направлення сюди в Чернігів.
А, ух ти. А місіологія, і, і це, це просто дуже цікаво, тому що ви отримали направлення одразу на Чернігів.
Я забув. Ага, так.
Я так розумію, що це сталося десь перед зимою, тобто так зовсім-зовсім все.
Е, так, так, так. Це буквально в листопаді сталося. Е, і восьмого грудня ми вже з дружиною, з донечкою переїхали сюди.
Угу. Ем. Ох, я пропоную продовжити, а початок я потім запишу в кінці. <laughs> Добре. Розкажіть, як ви, молодий священник, який тільки восени отримав висвячення, розумієте, що ви в Чернігові, починається війна, і в Чернігові прийшлось дуже нелегко. Як проходили перші місяці війни для вашої сім'ї у Чернігові?
Мгм. Е, та, ну, спершу я навіть, чесно, дізнався про війну я вже з інтернету. Тобто, бо багато ка-, хто казав, що чув щось, я щось, певно, міцно сплю, тому нічого не чув. Е, прокинувся, зайшов в інтернет, Фейсбук, бачу. Е, ну і певна річ, а до нас якось так сталося, що приїхали в гості двадцять третього числа е, мама моєї дружини і м, племінник її, десятилітній. Е, на, називається, приїхали в гості на кілька днів. Ну і такі трепи, такі, ну, тобто незнання, що робити, як. Е, перша річ, що хотіли зробити, це відіслати їх назад, але вже вокзал не працював, вже якби цього зробити не можна було. Е, друге, що я зробив, це я, е, коли вийшов на вулицю, я побачив такий хаос е, серед людей. Е, спершу, що привернуло мою увагу, це буквально молода пара, е, приїхали машиною, побігли, забігли в будинок, під'їзд, і потім буквально п'ять хвилин вилітають вже з рюкзаками в машину і їдуть. Навпроти м, сусідні будинки, багатоповерхівки, я так дивлюся і бачу, що так, там так само збираються купа людей. І я думаю, що, можливо, те, що чекають машин, чи що, бо хочуть виїжджати. Я підходжу, вирішив запитати, в чому справа, чому, ну, що, чого чекаєте? А люди мені відповідають, не знаємо. Не знаємо, що робити. Тобто вдома страшно, е- їхати нема куди, е- тобто їх ніде не чекають, тобто нема куди тікати. Е- і просто від не знати, що зробити, люди просто всі зійшлися на, на подвір'я, спустилися в під'їзд, з під'їзду і просто, просто щось між собою там перешіптувалися, говорили і тому подібне. Спочатку запропонував їм помолитися разом, Е, бо вже відчував, що так трошки накалюється ситуація і ну, вже таки, таке, таке, таке тяжке трошки було відчуття. А потім почув, що хтось каже, чуєте, а там ми знаємо, в одному місці, там в садочку є підвал. Давайте, може, туди підемо. І я зрозумів, що, ну, тобто, піду і подивлюся, що там, що і до чого, розвідую ситуацію. І так сталося, коли я прийшов туди, то там вже було так досить, досить багато людей. І я зрозумів, що, ну, Бог чомусь захотів, щоб я був тут в Чернігові. Е, я вирішив е, ту ніч, першу ніч з двадцять четвертого на двадцять п'яте е, числа побути з тими людьми. Хоч я і одружений священник, і, ну, тобто, маю також відповідальність за свою родину, але мене відпустили, сказали, та, ну, розуміємо, що тобто, там, тому що люди вже почали ночувати в підвалах, моя родина ще ні. Е, ну і там першу, першу ніч, що я зробив, це я пройшов підряснику е, зі Святим Письмом і просто, просто про себе читав, просто був там. Тобто, щоб, якщо що, я собі так люблю. Якщо треба буде якась потреба, е, то, можливо, хтось підійде.
А як люди реагували? З вами віталися, щось питали?
Дуже цікаво насправді, тому що, ну, насправді першу ніч соромились, як я щось до людей заговорити, так і люди до мене, насправді. Бо потім вже з часом, коли я вже там подружився з усіма, то мені казали, а ми вас пам'ятаємо, ви були ще тоді першу ніч ночували з нами. Ну, тобто, відповідно, люди запам'ятали, але, ну, якогось такого діалогу не було.
Мгм.
І в мене навіть пе- після першого дня я навіть такий сумнів з'явився, чи взагалі треба, щоб я там був, тому що, ну, я не чув, не відчував фідбеку.
Мгм.
Тобто я не, не знав, чим я можу там допомогти.
Мгм.
Е, наступні дні, кілька днів я приходив туди на кілька годин, м, теж помолитися, але вдень, ну, тому що вже хотів побути трошки зі своєю сім'єю. Е, одного разу якось так сталося, що одна жінка, е, запропонувала, побачила мене, очі, ні, ні, мене так трошки спровокувала, дала пинка, давайте, може, запропонуємо людям молитися, бо... Так, так, так. І я такий, ну, вже набрав, набрався сміливості і запропонував помолитися. Е, потім я зрозумів, що, ну, тобто, не знаю, чи всі там хочуть, чи всі, ну, тобто, бо, можливо, є люди, які би не, не дуже би це сприймали. Я вирішив зробити так. Я вирішив просто робити таке, обходити людей по черзі до певних груп, так, родини, ті, хто разом сидять, і пропонувати. Якщо хочете, можемо, давайте помолимося. За мир, за перемогу, за наших рідних, близьких. І люди почали погоджуватися. Е, та, я так втратив кілька годин для того, щоб обійти весь підвал, бо був період, що там в тому підвалі десь було до трьохсот людей. Е, цікаво стало те, що е, моя родина, тобто я вже потім, я зрозумів, що я так трошки розриваюся між сім'єю і між цим, я шукав е, можливості, щоб е, дружина з донечкою і з мамою, з племінником виїхали. Тобто це тр-, спершу було трохи проблематично, десь вже на другий тиждень, після двох тижнів, як вже тут, у нас тут буквально недалеко від нас літак впав, ну, тобто збитий, ну, тобто, та, тобто вже так трошки, трошки трепетно було. Я вже так за свої почав досить серйозно переживати, тому шукав можливості, щоб вони виїхали. На щастя, вдалося знайти машину, одну жінку з донечкою, яка виїжджала так само, і, е, ті, е, погодилися взяти, е, моїх. І потім вже, коли мої поїхали, мені вже було трошки спокійніше, скажімо так, тому що я вже, я вже почав і ночувати в, там з людьми в підвалі. Потім така ще традиція зродилася, що я почав розказувати історії дітям, які там були. Це так, ну, дуже так <laughs> з радістю згадую, у нас були там свої приколи, тобто в мене, вони мені дали такі, знаєте, є такі браслетики, що світяться в темряві. Це був мій ключ, тобто я, вони мені приходили, коли я до них підходив, вони питали, ти свій чи не свій? Я їм показував, свій, добре.
<laughs> Клас, ви пр-, пройшли обряд ініціації <laughs> дітей.
<laughs> Так, так, так. Е, та, та.
Класно.
Ну і на загал.
Ну, мгм. Мені здається, це вже зараз, е, легко з усмішкою згадувати якісь такі моменти, і наша пам'ять намагається, і психіка таке щось тільки приємне в-, виймати з тих всіх, е, спогадів. А є щось, що вас дуже-дуже-дуже там стресануло за той час, коли, коли ви були, коли було, ну, жорсткіше, скажімо так, в, в Чернігові? Щось, що вас сильно налякало?
Ага.
Ну, можливо, такого аж щоби сильно налякало, е, не було, але я вже почав, ну, в кінці особливо, тобто, пере-, переживати так за людей почав дуже сильно, коли вже звідси було дуже тяжко вибратись, тому що, ну, деякі люди дуже хотіли, тобто дехто хотів вибратись, наприклад, тиждень часу шукав пальне, дехто шукав можливості, бо не мав машини, шукав, ким би то виїхати. Ну, і тому потім такі переживання, співпереживання за цих людей були. Е, але якогось такого прям, ну, щоб стресу, стресу, що я там не знав, що робити, ну, то, то ні, я...
Угу.
Та, я раз, ну, тут у нас зі зв'язком були проблеми, раз в день я писав смс-ку, бо не, не завжди можна було навіть додзвонитися дружині, я живий, здоровий, <laughs> і, і слава Богу, ну, і так трималося.
Ох, ну ви вже разом, вона вже повернулася з донечкою.
Так, так, так.
Ну, слава Богу. Це теж ми з чоловіком, наприклад, в принципі, ну, надовго не розлучалися, але коли навіть розлучалися, ми зрозуміли, що це така велика цінність бути разом, нехай в небезпеці, але разом. Бо стільки жінок з дітьми поїхали за кордон, чи просто колись переїхали, це так складно без, без чоловіка. О.
Та, ну, в мене дружина так само, вона, <laughs> ну, дуже не хотіла спочатку їхати, потім через те, що, власне, була ще мама і племінник, тобто, що ми ще за інших відповідаємо, то так вирішила все-таки, але та, тут розумію.
Угу. Ох, дякую вам, що поділилися особистим. Е, я в цьому інтерв'ю насправді теж хотіла, щоб ми, е, мені так якось просилося останні кілька днів, щоб ми розібрали тему, що таке гріх, і все-все по поличках з цим пов'язано. Мені здається, що це, ну, завжди актуально для християнина.
Мгм.
Е, тому давайте почнемо спочатку. <laughs> То, то що ж таке гріх?
Е, знаєте, я, можливо, не є великим професіоналом в цій справі. <laughs> Я, знаєте, я, я волію не так думати про гріх, як радше, <laughs> як м-, м, намагатися бути з Богом, але, <laughs> але без того, скажімо так, не, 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 не вдасться, мабуть. Е, думаючи про те, що таке гріх, е, мабуть, найкраще його описати як, е, хворобу, якусь таку хронічну, е, запальну хворобу.
Угу.
Я би так це назвав би. Е,
А як ця хвороба впливає на, на душу? Це ж хвороба душі, так?
е, ну, певно, всі, всієї людської сутності.
Угу.
Тобто тут, е, ну, тяжко сказати, знаєте, <laughs> якщо взяти алкоголізм як, е, <laughs> залежність, а залежність є гріхом, тобто, то воно впливає не тільки на душу, а ще й на тіло. Тому тут не завжди можна ці Тобто воно впливає повністю на людину.
Угу.
Тобто гріх – це хвороба цілої людської сутності.
Угу. Угу.
Тобто це... Угу.
Ем, а які бувають гріхи? Я знаю, що просто в мене теж є історія пов'язана з Римо-католицькою церквою, тому що я хрещена в греко-католицькій, а чоловік у мене римо-католик. І коли ми одружувалися, він запропонував домовитись, куди ми будемо ходити, де ми будемо хрестити дітей, щоб не було, ну, розділення в сім'ї, тому що в його сім'ї вони, батьки досі святкують два Різдва, <laughs> дві Пасхи, і це, ну, це на об'єднання сім'ї не дуже <laughs> діє, не знаю, з власного досвіду, так.
Знайома ситуація.
І ми, ну, мені дуже імпонувала Римо-католицька церква, і якось я, ну, ми пішли туди. Словом, я до чого? Просто я знаю, що в Римо-католицькій церкві є такий поділ на, на серйоз, на, ну, скажіть, важкий, важкий, легкий, так.
Важкі й легкі. Так, так. Ну, віра церкви в цьому даному питанні, я думаю, що є одна, тобто...
Угу. А можете розказати детальніше, який, яким вважається важкий гріх, а який легкий?
Е, так, тобто важкий гріх – це той, що, тобто, власне, він ще також називається смертельним гріхом, тобто той, що провадить, справді відриває людину від Бога і провадить людину до смерті. Тобто це те, коли людина вже починає, е, скажімо так, не помічати того, що вона живе в грісі. Е, до прикладу. Е, який би тут приклад навести? Е, ага, так. Ну, ми живемо в сучасному світі. Е, таке питання, як, е, е, як любов. І любов є те, е, чим сатана намагається зараз спекулювати. Е, хоче показати любов як щось, якусь емоцію, приємність і тому подібне. Тобто, відповідно, коли хлопець з дівчиною співживуть разом, тобто не бажають по-справжньому полюбити, тобто зрозуміти, що любов – це в першу чергу віддавати себе конкретній людині і все своє життя. Е, таким чином, тобто людина заперечує той факт, тобто, що любов – це є жертва. Тобто починає міняти партнерів і тому подібне, тобто не визнавати того, що, тобто не бачити в цьому проблем. Тобто, і це можна сказати таким смертельним гріхом, тому що воно не дає по-справжньому побачити правду, тобто, що є правдою, що є любов. Е, тобто є такі гріхи, як гордість, ненажерливість, е, гнів, е, ну, лінь. Тобто, і коли я в цих гріхах живу, тобто, і не бачу в цьому проблеми, тобто, тому що одна справа впасти в гріх і піднятися, це те, що робить святий, а інша справа – це жити в грісі і закривати, або закривати на нього очі, або, тобто, не бачити в тому проблеми і далі продовжувати жити. Тобто це є важкий гріх. Тобто це те, що провадить до смерті.
Угу. Угу. А легкий, відповідно, це вкласти в вкрасти в магазині шоколадку.
Е, ну, легкий гріх, власне, це те, що не провадить до смерті, але це те, що, скажімо так, <laughs> е, як би це, з чим себе порівняти?
Я собі так думаю, якщо порівняти, мабуть, з подружжям, <laughs> то це якісь такі е, чи недомовленості, чи, знаєте, образливість і небажання потім. Ну, тобто, здається, щось таке дрібне, щось таке, тобто, наприклад, посміятися з дружиною о, з кимось зі своїх друзів, з дружини мається на увазі, та? Нібито якась дрібничка, піджартував, та? Потім, коли бачиш, що вона образилася, ем, не вибачився, тобто, ну, і тому подібне. Тобто, це щось таке дрібне, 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 але яке назбирується, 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 і потім може перерости в щось гірше. Тобто, якщо занедбати також і ці, тобто закрити очі на них, ну, то теж не буде добре. Але так, тобто...
А як можна ліквідувати зі свого життя ці гріхи? Бо виходить, що зрозуміти, що я грішу, можна тільки в ракурсі, ну, християнства, інакше ніяк. Тобто є щось для мене святе, і я це святе ображаю, тоді розумію, що я роблю неправильно. А інакше як це зрозуміти?
Ага. Е, ну, я думаю, що Бог створив людину так, що дав їй, скажімо так, можливість аналізувати свої вчинки, тобто не обов'язково, ну, тобто, скажімо так, по крайній мірі, з повсякденних гріхів точно, ну, тобто людина може аналізувати, робити якісь висновки і, і змінюватися. Е, питання в іншому, тобто е, питання в, ну, справді так, таким, скажімо так, зціленні від цих гріхів, в одужанні від них, оскільки гріх – це є хвороба, так як я казав на початку, то та, то тут треба розуміти одну правдиву річ, що Христос є єдиним лікарем, тобто і Бог є єдиним тим, хто може спасти і вилікувати. Тому так, в цьому плані то...
Угу. Дякую. Е, давайте пофантазуємо трохи. Зрозуміло, що е, християни знають і вірять в те, що гріх прийшов у світ через е, змія, який спокусив Єву спробувати заборонений плід.
Угу.
А якби Єва не спокусилася?
Угу. <laughs> Деколи чув це питання, <laughs> але знаєте що? Я чув теж таку фразу: історія не любить припущень. <laughs>
<laughs> Зрозуміло. Тобто вона спокусилась би в інший спосіб, в інший час.
Я не знаю, ну, тобто, це питання, яке, тобто, я, я можу думати про те, що є тут і тепер, ну, тобто, із тої, з тої рації, яке є тепер. Тобто, багато хтось, ну, тобто, може, мудріші богослови від мене змогли би <laughs> теорії висунути, але я, знаєте, я, я не є з тих людей, які хочуть думати, а що було, якби.
Угу.
Люблю думати, скажімо так, <laughs> вирішувати проблеми по мірі їх надходжень. <laughs> Так.
Ну, теоретично ж в людини є шанс не грішити, правда? Це ж все вибір. Я думаю, якби вона зробила інший вибір, може було би по-іншому.
Е, ага. Ну, в цьому плані, е, бачите, все-таки це хвороба, яка передається спадковим <laughs> шляхом, так виглядає. Е, знаємо, що Єва все-таки зрішила, а за нею і Адам, і обрали свою, свою дорогу, тобто вирішили не послухати Бога. Е, тобто це, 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 скажімо так, е, поклало певний такий наслідок на всіх нас, людей, на все людство. Е, це хвороба, яка передається. Е, і те, що може звільнити з цього, тобто перше, звичайно, що те, що на, змиває, так би мовити, первородний гріх, це є хрещення, але лишається наслідок гріха. І, власне, оцей наслідок гріха, це так само, ну, тобто, ця хвороба, тобто вона без Бога нікуди не подінеться. І є таїнство покаяння, сповіді, яке, власне, допомагає людині боротися з цим гріхом.
Мгм.
Але остаточна перемога, звичайно, що це вже буде після другого пришестя.
От е, сповідь. Це для мене е, ну, якби очевидне, очевидна відповідь, очевидне запитання, але е, я дуже часто чую таку річ, особливо там в наших братів-протестантів, що навіщо розказувати свої гріхи священнику, якщо можна просто бо-, перед Богом покаятися, цього вище голови достатньо.
Угу.
Навіщо посередника, ну, при сповіді, наприклад? Як це церква пояснює?
Ну, кому відпустите гріхи, відпустяться, кому затримаєте, затримуються. Е, та, ну, тобто священик в даному випадку справді є, є лише посередником. Тобто і людина сповідається не священнику, а Богові. Тобто священик є лише інструментом, власне, який відпускає гріхи, бо кому відпустити, відпуститься знову ж таки. Е, тому в таїнстві сповіді зцілює Христос, лише Бог, тобто ніхто інший.
Мгм.
Е, тому коли я йду до сповіді, я йду до сповіді не до священика, а йду до, свящ... до сповіді до Христа.
Мгм. Цікаво.
Та я десь, десь тут мав, а ні, не маю зараз. <laughs> Е,
Ви вже сказали, отче, про те, що, ну, наприклад, гріх алкоголізму, бо, ну, бо це є залежність, теж навіть на фізичному рівні викликає, власне, залежність, і деколи людині важко впоратися самій, без допомоги, і навіть з допомогою важко залишити пити. Але чи гріх, там, чи інші гріхи можуть викликати залежність? І як з цим боротися?
Ну, я вам так зізнаюся, тобто <laughs> я, я не буду розказувати зараз свої гріхи, які я розказую на сповіді, але, <laughs> але правду скажу, тобто більша половина з них є ті, які повторюються е, від сповіді до сповіді.
А шкода. <laughs>
Тобто, чи це незалежність? Залежність. Е, тобто, знову ж таки, бачите, якщо сприймати гріх не, не як якийсь так конкретний вчинений акт, а, власне, як хворобу, яка затягнулася, тобто і деякі симптоми проявляються регулярно, деякі десь рідше, деякі частіше і тому подібне, е, то, власне, оця сповідь е, є можливістю, власне, лікувати повністю всю мою, всю мою, все моє єство. Е, тобто я не йду до сповіді, щоб лишень там конкретно зізнатися, визнати перед священником конкретні свої гріхи. Тобто я, метою моєї сповіді має бути, власне, прохання Бога про зцілення. Тобто, Боже, я хочу бути з тобою, хочу бути зціленим, хочу бути цілісним, тому що гріх ранить. Е, ну і так, тобто сповідь, сповідь зціляє насправді.
Мгм. А що ви порадите щодо іспиту совісті? Що це взагалі таке і чи є якийсь такий ваш улюблений?
<laughs> Так, ну, іспит совісті, власне, ми ж, як говорили про легкі і важкі гріхи, тобто це дуже класна можливість боротися, власне, з цими легкими гріхами. Е, тому що якщо я перед сном аналізую свій прожитий день, дякую Богові за те, що я живий, за те, що я маю, е, а попри те, так само перепрошую його за те, що я міг би зробити краще, чогось не зробив, чого міг би зробити, або зробив те, чого не мав робити. Е, це показує, що я справді є смиренним перед Богом. Тобто я кажу: Боже, ти знаєш, як правильно, як має бути. Ти знаєш, е, як мені краще. Пробач, що я ну, відхилився від твоєї волі. Е, та, ну і відповідно в цьому смиренні Бог так само зцілює. Е, певна річ, що, тобто, звичайно, ну, вартує деколи згадувати, ну, тобто на сповіді, на сповіді так само легкі гріхи, тобто попри іспит сумління. Але іспит сумління також допомагає, перше, не забувати про е, повсякденні легкі гріхи, але так само і боротися з ними.
А хороший іспит сумління, тобто, я так розумію, іспит сумління – це ж список запитань, на які ти маєш собі чесно відповісти.
Е, ну, це, це, мабуть, в когось є, це по-різному, я так підозрюю, що це може бути. <laughs> Я не так, бо я для себе не так відповідаю на запитання, як просто згадую цей день і перепрошую Бога.
Мгм.
Тобто тут, якщо комусь простіше задати, чи я того не робив, чи я того, ну, тобто тут, напевно, кожен як, е, тобто як кому зручніше, як хто це може зробити, то тут, тут я вже не знаю, вже кожен хай шукає підходи, ну, які йому, як йому буде простіше, зручніше і природніше, скажімо так.
Ага, ага, зрозуміло. Мгм. Мгм.
Але так.
Ой, і на завершення моє улюблене <laughs> в лапках. Е, то яка ж кара за гріх? Незважаючи на те, що це хвороба, і
Угу.
яка кара?
Е, а який наслідок хвороби, якщо з нею не боротися?
Кінець.
Смерть. Так. Тобто наслідок гріха – це смерть. І смерть, справді, тобто до кінця не знаємо, що таке пекло, та, але знаємо, що це якесь таке, якщо небо і рай – це вічне існування з Богом, то смерть – це якесь таке, ну, тобто я не знаю, тобто не можу казати, але це щось страшне, чого, щось страшне і невідоме. Тобто і, і без Бога. І це страшно. Так.
Мгм.
Тобто наслідок гріха – це смерть.
О, ви мене надихнули на ще одне запитання, тому що ми, ми вже проговорили те, що зрозуміти, що я роблю щось не так, можна тільки коли я маю якісь стосунки з Богом і розумію, що я його ображаю своїми вчинками, тобто з такого ракурсу християнства. А якщо я маю там людину, друга, який не віруючий, чи там тата, який не віруючий, як мені якось в такий ніжний спосіб сказати людині, натякнути, що він робить неправильно і що це, ну, треба виправляти? Просто щоб не читати мораль, а якось це зробити ніжно.
Ага, я розумію. Е, ну це, скажімо так, те, до чого покликаний кожен християнин, е, особливо зараз, тепер, е, яким чином взагалі проповідувати Христа. Це лише свідчити своїм життям.
Мгм.
То можна сказати раз, другий, коли це є доречно. Але я думаю, що якщо людина робить щось погане, і ну, вона є доброю насправді, тобто вона відчуває, що вона робить щось погане. Тобто, в першу чергу, молитися за цю людину, щоб вона знайшла собі сили е, переламати, тобто, бо, скажімо так, е, ну, тобто мусить, мусить відбутися якийсь такий злом, тобто поламати самого себе, щоб, щоб звільнитися від цього гріха. Але так, тобто, якщо ми говоримо про те, якщо ми хочемо змінити когось, то ми, ну, тобто, то, то Лише змінивши себе своїм власним прикладом, зможеш досягнути. Але і не факт. Тобто тут завжди лишається вільна воля людини, і тут е, молитва і власний приклад.
Мгм.
Тобто це можу порадити.
Дякую вам, отче, дуже.